Цю картину найчастіше називають «Незнайомка», і вона вважається перлиною Третьяковської галереї. А насправді мала би прикрашати один з українських музеїв, причому на законних підставах. І не лише тому, що її автором є один із найцікавіших художників-реалістів другої половини 19 століття, очільник так званих передвижників Іван Крамський, автор знаменитого портрету Шевченка, українець зі Східної Слобожанщини, якого намагається присвоїти собі Росія, називаючи «русскім художніком». Справа в тому, що до Третьяковки ця картина, яка насправді має назву «Невідома», потрапила тільки в 1924 році після націоналізації більшовиками однієї української колекції. Докладніше про загадку цієї картини, про долю її автора, а також про цей черговий ганебний випадок російської крадіжки я розповім далі в сюжеті. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал Культуртригер. Тут ви дізнаєтеся про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, тисніть на дзвіночок, а ще пишіть відео, про якого з привласнених Росією митців ви ще хотіли би побачити на каналі Культуртригер. Народився майбутній художник Іван Крамський у слободі Нова Сотня поблизу столиці української Східної Слобожанщини, міста Острогозька, заснованого козаками іще 1652 року. Ну а назву слободи Нова Сотня, я думаю, пояснювати немає сенсу, настільки тут явний зв'язок з українським козацтвом. Після ліквідації імперським урядом козацького устрою на Слобожанщині 1765 року територія більшості слобідських полків увійшла через деякий час до складу Харківської губернії. І тільки територія найсхіднішого Острогозького полку стала частиною Воронезької губернії, і через це через деякий час увійшла до складу Росії. Попри це, чисельну перевагу українців на цих землях зафіксував перепис 1897 року. Ці землі входили до складу УНР та Української держави гетьмана Скоропадського. Тут народилися такі відомі українці, як історик Микола Костомаров, поети Євген Плужник та Кость Буревій і багато інших. А також, як ви знаєте, художник Іван Крамський. Саме його прізвище є українським і свідчить про те, що його предки займалися торгівлею, тобто крамарювали. Звісно ж, росіянці спотворили його на свій манір – Крамской, подібним чином, як вони потрактували прізвище Іллі Ріпина як Рєпін, про що я розповідаю докладно ось у цьому сюжеті. Дід Івана Крамського, за словами самого митця, був так званим військовим поселянином і служив волосним писарем десь в Україні.
Батько Івана служив писарем в Острогозькій міській управі, мати Анастасія Іванівна належала до старовинного козацького роду. А жила родина ось у цій типово українській хаті-мазанці. Буквально ось у цій, адже це і є нещодавно відновлене помешкання родини Крамських у сучасному Острогозьку. А ось так світлиця виглядає зсередини. Ось бачите ікону з рушником? Типово український вигляд, хіба тільки портрета Шевченка бракує. Але з'явиться невдовзі в нашій історії і він. Коли Іванові було 12, помер його батько, тож хлопець був змушений рано вчитися заробляти. Спершу він став писарчуком, а згодом, підучившись малювати, допомагав місцевому іконописцю. Тоді 3 роки був помічником фотографа Якова Данилевського, ретушером. З ним він відвідав чимало міст в Україні, а потім доїхав до Росії, і в 1856 році Крамський потрапляє до Петербурга, столиці імперії, і наступного року стає студентом Петербурзької академії мистецтв. Хтось тут може сказати, мовляв, ще один українець, який наче Гоголь обрав служіння імперії та життя в столиці. Ну я тут мушу заперечити, легко судити українців 19 століття з позиції 21-го. Факт у тому, що художньої академії на території України не було, а вчитися десь було необхідно. Ну і ще одна деталь. Тарас Шевченко не лише сам навчався в академії, а ще у ті ж часи 1860 року став академіком Імператорської академії мистецтв. Тож шах і мат вам, панове скептики-зрадофіли. До того ж, Крамський знайшов у собі сили збунтуватися проти академічних устоїв і став очільником так званого «бунту 14» проти офіційної доктрини академічного мистецтва, яке ігнорувало реальні суспільні процеси і пропагувало заскорузлі й пафосні імперські принципи. У 1863 році 14 випускників академії на чолі з Крамським відмовилися малювати дипломну роботу на задану тему «Бенкет у Вальгалі» за право отримання великої золотої медалі і вимагали право вільного вибору тем. Згодом же покинули стіни академії, що було розцінено як бунт. Крамський тоді започаткував так звану артіль художників. Але вже за кілька років у своєму протистоянні академізму він пішов іще далі і став одним із найактивніших учасників і навіть керівників товариства пересувних художніх виставок, відомого як «Передвижники», серед активістів якого левова частка були українцями, наприклад, Ілля Ріпин, Микола Мурашко, Микола Пимоненко, Архип Куїнджі, Микола Ге, Григорій М'ясоєдов, Микола Бондаревський, Микола Ярошенко та десятки інших. І на першій же пересувній виставці Крамський представив одразу дві виразно українські роботи. Перша – картина за мотивами ранньої творчості Миколи Гоголя «Русалки. Травнева ніч», а друга – знаменитий портрет Тараса Григоровича Шевченка, написаний на 10-ту річницю смерті поета.
Цікаво, що Тарас Григорович на цьому портреті зображений у козацькій шапці та кожусі, і водночас під кожухом Шевченко одягнений у фрак, на грудях вишукана краватка. Тобто це портрет глибоко символічний, і він уособлює водночас народність Тараса і його сучасність. І ще одна надзвичайно вдала і символічна робота Крамського – це картина «Христос у постелі» 1872 року. На ній Сина Божого зображено зовсім як звичайну людину, виснаженого, засмученого, самотнього серед пустелі. Порівняйте це вражаюче полотно із хітом Олександра Іванова «Явлення Христа народу», а між роботами якихось років 15 різниці. Контраст вражає. Між іншим, попри те, що Крамський вважається передовсім видатним портретистом, виразно українській темі присвячено чимало його робіт. Особливо він любив малювати своїх земляків з Острогощини. Ось ця робота, наприклад, так і називається «Голова старого українського селянина». Однак найвідомішою картиною Івана Крамського є робота, що має назву «Невідома». У поп-культурі за нею закріпилася інша назва «Незнайомка», чим вона завдячує асоціації з відомим віршем Олександра Блока. Історія цієї картини не менш загадкова, ніж назва. Справа в тому, що Крамський ніколи й нікому не пояснював, хто ж зображений на цьому полотні. Натурниць він не видавав, тому весь світ Петербурга гадав, кого ж намалював Крамський. І тому тут є декілька рівноцінних версій. Перша, що це насправді не портрет, а такий собі збірний образ петербурзької кокотки 80-х років 19 століття. Критики пишуть, що це не світська дама, оскільки вона надто модно вдягнута, що серед свята не було прийнято. Дехто ототожнював її з образом Настасії Філіповни, героїні роману «Ідіот» Федора Достоєвського. Інші знаходили чимало спільного в героїні портрета та Анні Кареніній, вигаданій Толстим, нібито муфта, якою користується Невідома, дуже схожа на каренінську муфту, як і особливості її зачіски. Однак усе це лише версія номер один, заснована на традиції шукати в живописі літературні алюзії. Друга версія. Під ім'ям Невідомої митець приховав портрет Катерини Долгорукової, коханки імператора Олександра II, матері чотирьох його дітей. Мовляв, після народження дочки Катерини в 1878 році цар замовив художнику портрет коханої жінки, попросивши зберегти усі обставини в таємниці. У травні 1880 року законна дружина царя Марія померла від сухот. До речі, цей її портрет написав також Крамський. І вже через 2 місяці Олександр II таємно повінчався з Долгоруковою, але незабаром його вбили народовольці, а княгиня Долгорукова з дітьми втекла до Ніцци.
Ну, типу, красива історія, але неправдоподібна, оскільки петербурзький світ чудово знав Долгорукову і впізнав би її в образі невідомої. Ну хіба що художник після вбивства царя свідомо переписав портрет. А ось за третьою версією на портреті колишня дружина одного з братів Третьякових, політика і свого часу міського голови Москви Сергія Третьякова. І звати її Олена Матвєєва, і була вона наполовину гречанкою. Цікаво, що вона вже стала героїнею ще однієї відомої картини Крамського «Місячна ніч». Придивіться до цієї дами, чи нагадує вона вам незнайомку? Чи помічаєте ви на цьому портреті риси грецької зовнішності? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Звісно ж, ніхто так на 100% і не розкрив секрету незнайомки, хоча на користь версії з Оленою Матвєєвою є ще один непрямий доказ. Справа в тому, що її стосунки з Сергієм Третьяковим не склалися, і це збіглося з тим, що його старший брат Павло Третьяков, власник колекції, яка лягла в основу зібрання Третьяковської галереї, не став купувати в Крамського цю роботу, хоча зазвичай купував майже всі картини майстра. Подейкують, що він категорично відмовився її придбати. Хіба не загадкова поведінка? І ось ми й дісталися найбільшої інтриги сюжету. Справа в тому, що невідому Крамського придбав українець, відомий меценат та колекціонер і дуже багатий цукровий магнат із Сум Павло Харитоненко. Заводи Харитоненка були оснащені за останнім словом техніки. На банківському рахунку Павла у 1914 році нараховувалося близько 60 мільйонів карбованців. Саме йому Суми мають завдячувати Троїцьким собором, саме йому Київ завдячує пам'ятником Богдану Хмельницькому. Саме він викупив помістя Качанівка, яким надихався Ілля Ріпин у Василя Тарновського, і саме він придбав невідому Івана Крамського. Павло Харитоненко помер у 1914 році, переживши художника майже на 30 років. Цю картину, як і решту колекції, він залишив у спадок рідним, які, однак, після Першої світової були змушені покинути Україну, тож помістя Качанівка, Наталіївка та московський будинок мецената залишились на поталу більшовикам. До речі, якщо це відео набере 5000 вподобайок, я зроблю окремий сюжет про родину українських підприємців та меценатів Харитоненків. А тим часом колекція Харитоненків у 20-х роках була очікувано націоналізована більшовиками, і замість залишити її в Україні, у Сумах, у Києві чи принаймні у Харкові, більша її частина, і зокрема невідома Крамського, була передана Третьяковській галереї.
Таким чином, вона була вкрадена в Україні, як і загалом цей видатний український художник, відомий у світі саме як російський. Що ж, це типова історія, адже подібним чином росіянці у нас поцупили Іллю Ріпина, а також найвідомішого нашого авангардиста Казимира Малевича, про що у нас уже є сюжети на Культуртригері. А щоб більше таких кричущих крадіжок ніколи не відбувалось, я закликаю вас донейтити на українське військо. Зокрема, це можна зробити через наш благодійний фонд «КомуШоТреба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням в описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам за підтримку. Подякуєш?